Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Невідомий маршрут. Псалом 141:4. Коли омліває мій дух у мені, ти знаєш дорогу мою. Можливо, мені не треба було погоджуватись на спільну пробіжку із Браяном. Я перебував у чужій країні і не знав, куди і як далеко ми будемо бігти, або якою буде місцевість. Крім того, він був швидким бігуном. Чи не підверну я ногу в намаганні бігти з ним в одному темпі? Мені залишалось лише довіряти Браяну, бо він знав шлях. Коли ми почали бігти, я став хвилюватись ще більше. Стежка була складною. Вона проходила через густий ліс по нерівній місцевості. На щастя, Браян регулярно озирався назад, аби перевірити, як я, і попереджав про складні ділянки попереду. Очевидно, дещо подібне відчували люди в біблійні часи, коли потрапляли на незнайому територію. Наприклад, Авраам у Ханаані, ізраїльтяни в пустелі, учні Ісуса під час місіонерської подорожі. Вони не знали, яким буде шлях, за винятком того, що він буде складним. Однак у них був той, хто їх вів, бо він знав шлях попереду. Вони мали лише довіряти Богу, що Він їм допоможе і потурбується про них. Вони могли йти за ним, бо він точно знав, що попереду. Це запевнення втішало Давида, коли він мусив тікати. Попри цілковиту невідомість, він казав Богу: «Коли омліває мій дух у мені, ти знаєш дорогу мою». У житті будуть періоди, коли нас лякатиме непорозуміння того, що попереду. Однак пам'ятаймо, що Бог, який іде поряд із нами, знає шлях. Що вас найбільше непокоїть у житті? Як нагадувати собі, що Бог іде поряд із нами і знає шлях попереду? Помолимось. Небесний Отче, хоч я і не знаю, що буде далі, але Ти знаєш. Я вірю, що Ти потурбуєшся про мене і направиш мій шлях. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.